Всім привіт! З вами Вареник. Знаєте, крім YouTube Shorts, я вирішила зняти довше відео. Тому спершу розповім про рубрику, яку я придумала. Рубрика називається «Малюємо ос з емодзи». Ви пишете в коментарі свої три емоджі, і потім я малювати вам ос. Але це невелика інформація на подальші втілення. Думаю, зрозуміло. Майже все сказала. А ще можете підписатися на телеграм-канал, який я створила недавно, буду дуже рада, якщо підпишетесь, ссылка в описі під відео. В телеграм-каналі я буду писати, коли я викладу відео. А трошки про себе, мені 13, малюю з 2019, стараюсь краще малювати, у мене дуже багато блокнотів, в яких я малювала, якщо хочете, можу викласти ролик про блокноти. Я дуже обожнюю малювати, малюю скрізь, що попадеться під руку, це невелика інформація, але вам буде зрозуміло, що я. Ще дякую за актив вам. Я думаю, краще закінчувати. Це відео йде 2 хвилини, я просто не знаю, що ще казати. Довгі відео я не знаю, коли буду викладувати, коли буде час. В телеграм-каналі я буду писати, коли я викладу відео. Там вся інформація. Ну давайте, бувайте.